Живим коридором, прихиливши коліна, устеляли шлях живими квітами, проводжаючи в останню путь підполковника поліції, начальника слідчого відділення Олега Юрка. Чоловік загинув двадцять сьомого лютого поточного року під час виконання службових обов'язків, документуючи наслідки воєнних злочинів російської армії в Хотінській громаді. Тоді разом із ним унаслідок прицільного артилерійського обстрілу загинула також його колега Оксана Новик, ще шестеро поліцейських отримали поранення. Для Нацполіції Сумщини це важка, непоправна втрата.
Олег ніколи не рахувався з особистим часом. Він завжди був на роботі, завжди був, приходив на допомогу молодим фахівцям, які приходили на службу. Завжди приходив на допомогу, надавав роз'яснення, сам виїжджав на всі пригоди, якщо хтось щось не розумів, що в подальшому робити. Я думаю, що він саме там і опинився, де потрібна його була допомога, де, на жаль, він загинув.
Був достойний керівник, як начальник слідчого відділу, достойний начальник. Погано, що уходять самі достойні керівники. Царство Небесне.
Олег Юрко, якому назавжди залишиться сорок років, народився в селі Чернеччина Охтирського району, закінчив школу з золотою медаллю, згодом Харківський національний університет внутрішніх справ. Із дві тисячі четвертого року служив в Охтирському відділі поліції слідчим, потім перевівся до обласного центру, обіймав керівні посади, остання – заступник начальника відділення поліції, начальник слідчого відділення у Сумах. Сотні людей прийшли попрощатися зі своїм славним земляком, сусідом, другом, колегою. Спочатку до Успенської церкви в Охтирці, а потім до рідного дому. Вони назавжди запам'ятають Олега як справжнього патріота України, що був для багатьох прикладом честі, професіоналізму, мужності та відваги.
Це був мій перший керівник, коли я тільки починала працювати в слідстві після навчання. Людина, яка мала гарні людські якості, розуміла, що це таке людські цінності. Ти повністю довіряв тому, що він говорить, ти знав, що тебе він не підведе і не зробить тобі якось погано.
Олег був чуйною людиною, <clears throat> справжнім професіоналом. І я про нього лише добрі відгуки знав від інших людей і сам знав його як порядну і чуйну людину, і професіонала високого рівня.
Із усіма належними почестями підполковника поліції Олега Юрка поховали на Чернеччинському цвинтарі поруч із могилою матері. Висловлюємо глибокі співчуття рідним та близьким загиблого. Низький уклін підполковнику поліції Олегу Юрку за віддане служіння батьківщині. Нехай Царство Небесне йому буде освітлене шаною і пам'яттю людей, які його знали, любили та поважали.